Хто бажає перекусити не ягодами і не листям салату, ласкаво просимо, Костя, я тебе теж запрошую до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Я, я дуже хочу.
Будь ласочка, будемо снідати.
Капуста — це, звичайно, смачно.
А що, капуста смачно?
Це смачно, але де білок взяти?
Але сьогодні приготуємо е, яйця по-турецьки з йогуртом.
М. Так, то що нам треба для цих турецьких
Неочікувано.
Інгредієнтів небагато, але дивись на екран.
яєць?
Для приготування яєць по-турецьки з йогуртом знадобиться яйця курячі чотири штуки, грецький йогурт двісті грамів, сир фета сто грамів, зелень петрушки, часник один-два зубки, лаваш круглий перепічка або кілька скибок білого хліба, каєнський перець, вершкове масло, оливки з кісточкою, лимон, олія оливкова, пластівці перцю чилі.
То що мені робити?
Ну що, ти будеш робити яйця пашот. До речі, от це блюдо можна і подавати от варі- відварними яйцями, з яйцем пашот, і можна як, як яєчницю просто зробити. Знаєш, як, як тебе от, е, смакує. Давай, е, от це греческий йогурт. Що ти на мене дивишся? Да? Давай, греческий йогурт. Вот, висипай вот сюди.
Що?
Даже не, не, давай вот сначала вот э, сир, вот этот сир, розчавлюй виделочкою.
Добре.
До речі, от говорять, говорять, що це улюблений сніданок султана була. А ти е, водичку отсюда вилила?
Ні,
Хто так каже,
Ну,
ще почекай.
Чаба?
Щас вийду, почекай.
так, ну, да, так що ти пам'ятаєш, да?
Да-да-да, я пам'ятаю,
Видай нам ці
Вот так.
зайве.
Зайву вологу виливаємо і не треба крутити, просто
свої...
Просто
от опускаємо.
Все, Чаба, закидати?
Ти сіль до- до- додала?
додала і оцет додала.
І о- оце теж.
Закидати?
Молодець. От закидав от сюди.
Весь?
Да. Весь. Да. Говоря... А ти в Турції був? В
Туреччині.
В Туреччині був, в
Туреччині був?
Звичайно.
Да?
Стамбулі, так був.
Да. І що, не їв такі яйця на сніданок?
Я теж, до речі, не їла.
Не їла?
Ні.
Не їв, Чаба.
Там говорять вообще об этом, що це улюблений сніданок султана була Османської, Османської імперії, даже з
Та ти що? Та ти що?
Можливо.
п'ятнадцятого ве- века. Вот, е, да.
Я знаю, що вони взагалі люблять тільки Ататюрка. От для них Ата- Ататюрк, Ататюрк, Ататюрк.
Що, що, що любить?
Це ж, ну це ж
А що це?
Друзі, гастротур
їх герой.
А.
в Туреччину.
Що? От сюди, е, Костік, вичавлюй, будь ласочка, один чесник.
Чесник, добре.
Один. Більше не, не потрібно.
Більше не треба.
Вона потрібна тільки для смаку.
Звісно.
Вичавлюй. І треба трошечки нарізати от, е, м, зелень петрушки. Да?
Добре.
Давай я от перемішаю, а ти можеш поки нарізати ліст, от тільки листя, да?
Так, дивись, я, е, я яйця поклала.
Поклала. І на
Тепер наше, в мене лежить лимон і вершкове масло. Розкажи мені.
це, це ми будемо подавати. І вершкове масло я завжди люблю на сніданок.
На хлібчик?
По-перше, на, на хлібчик, да, ми будемо.
А ми не робимо ще хлібчик, не смажимо його?
Можемо смажити, давай, поріж, будь ласочка.
Давай, я поріжу його, давай. Як, ось так?
Давай.
Чи...
Ну, можеш порізати е, этот, трикутниками, а потім ми його ще розріжемо.
А, отак аж?
Да, да, по трикутниками, як піцу.
Ага, добре, давай. Добре.
Да. Ну, турки завжди які, якийсь лаваш або ліпешку.
Звичайно.
Вот, м, який?
Ой, у них взагалі сніданок, знаєш, який? Я тобі так скажу. Обов'язково маслини, оливки, обов'язково.
Вот, дивись, у нас є.
Е, просто не різані, ну, на, ну, порізані, але не в салаті.
Чаба є.
Помідори, огірки.
Це, м, це, е, ти знаєш, як це називається? Це мези. Вони м, ба- багато закусочок, багато закусочок, мал- маленькі такі тарілочки і р- р- разновид, да?
Мези, так, багато тарілочок, так, так.
Разновид?
Різновиди.
Різновид.
Різновид, так, так.
Різновид е, е, всяких смачних штучок.
Так, так.
Угу.
Ну, але обов'язково, обов'язково мають бути, звичайно, це оливки, маслини, помідори, огірки, е, обов'язково сир. Це просто, ну, як must have, знаєш, така.
Ну да. Сир must have, і сир дуже корисно на сніданок. Вот.
Так, ну,
Оце
Так.
оце такий у них
основа нашої, наших турецьких яїць, или османських, да?
Ось це.
Трошечки лимон. Вот так.
Друзі, якщо ви е, з якихось причин не змогли побувати в Османській імперії, або у вас не було часу, або за віком не встигли, готуйте собі такий сніданок і побуваєте.
І побуваєш. Вот, ти, до речі, вот так треба е, путешествувати. Якщо ти.
Гастротур.
Я, я, да, ну да.
Не виходячи з кухні.
Як... Гастротур, ну так же можеш е, завжди.
Супер.
Е, ну, ну да, да, най- через їжу, да.
дізнатися більше про культуру іншої країни, погоджуюся.
І от як вони викля- викладають.
Так.
От на тарілочку, от так.
Так.
От.
Слухай, ну так красиво. Що це? Це яйце, Чаба?
Ти от розрубай, з- зробимо два варіанти.
Просто навпіл.
Навпіл, да, і викладай, да, тільки красиво, Ко- Кость.
Розрізав. І що? Чаба, ну красота, це же я. Ось щось все розсипалося.
Це за ти. Ну, то, по-перше, по-перше, ти красивий. Да, а це от
Дякую, я не про це, Чаба, взагалі. Ну, дякую тобі дуже, звісно.
Іриніна буде. Давай ще от уже виложу, да?
Так, давай. Я отак трошки тут підсушу.
Давай ще трошки.
Та вже досить, султан стільки не з'їсть.
Султан з'їсть, я
Я, е, я,
Все, готово.
з'їм.
я, до речі, стосовно от, е, культури кухні, я е, погоджуюся з тобою, тому що от коли, ну, раніше, частіше ти виїжджав за кордон, всі питали, українська е, кухня існує? Я кажу, звичайно, вона настільки багата.
І виймала борщ.
Українська кухня сама смачна.
Я з тобою погоджуюсь.
Я дуже люблю. Все, дивись.
Я з тобою погоджуюсь.
От викладаємо отак хлібчик.
Хлібчик.
Бери вот этот, нарізай. Не нарізай, а нарви, будь ласочка, тільки, да?
Нариваю. Добре,
Так, а мені що
А
зараз якщо щось знайду.
робити?
тобі, а ти доставай свої яйця пашот, да.
Ой. Пашот сюди? Сюди?
Да, тільки, тільки не туди, а ми зараз візьмемо
На серветочку якусь.
на серветочку ш- і промокнемо.
Добре.
Добре?
Так, так.
Д- От сюди. От дис- Діставай от сюди.
Добре.
І як вони ще украшають.
Чаба є.
А, ти вот так?
Щось червоне ще треба, здається.
Вот ти правильно все думаєш, тому що зазвичай турки роблять е, м, этот мас, перечное масло паприк, с паприкой, вот, это, вот такой.
У мене одне випало.
Ми трошки упростим вот эту ситуацію.
Просто посипемо паприкою.
Просто, просто посипемо не паприкою, а каєнським перцем.
О, каєнським перцем, та він же гострий буде.
Вот так, трошки. Ну, трошечки, нехай буде о, гострий.
Бо ми, друзі, ми, ми не просто а, креативимо на кухні, ми ще й ліниві.
І
І це дає нам змогу видумувати щось нове.
смотри.
Чабік, скажи, дивись, ось в мене вже е, мої пашоти тут є.
<laughs> Ну, все прикольно.
Викладати їх сюди, в мене навіть один, дивись.
Да, ну, з- порвалась, да?
Все готово.
Нічого ста- страшного.
Трошки я так обережно.
Давай, викладай.
З ким не буває.
Ну, ручками можна.
Так, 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 я вже хочу.
Отак. І давай твій теж прикрасимо. Отак.
Ось це якось дуже обережно зараз перекладу.
Та можна обережно. Нічого ж не, не буде.
Слухай, ну це крутий
О,
Опа,
сніданок, мені
красиво.
слухай.
здається.
Що? Це, це дуже крутий сніданок.
Крутий сніданок.
І теж поставимо.
Ну і взагалі турки вважають так, що сніданок має бути дуже таким ситним, корисним.
Як буде по-турецьки крутий сніданок? Турецькою.
Ну, не знаю, як турецькою, я турецькою не знаю.
Е,
Еклібю хабюш.
я знаю, знаєш, як буде е, доброго ранку? Günaydın.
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 Да. Ну, у нас, до речі, в, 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 в
Günaydın. Merhaba – це е, добрий день, а gü- günaydın
Так, а давайте отак покажемо.
угорському язику дуже багато, дуже, дуже багато ту- турецьких слів, да, тому що
Туре, так?
Друзі,
Турецька імперія, ну, б- було от, е, сто п'ятдесят років
тримай.
Угу.
турки управляли Венгрією.
А давай її
Угу.
Да?
теж посипемо чимось, бо там щось бліде.
Да, конечно. А ми можемо, Ірина острий не любить, можемо посипати от таким красним розеперцем, да?
Не люблю.
От розеперець.
Це буде красиво.
Да, розеперець – це дуже
А на що ти мені?
Так, ну то що, ми можемо вже снідати чи
гарна ідея.
Так, давайте
ні?
Можемо, а чого?
рецепт нагадаємо спочатку.
Так? Ну давай, нагадуємо рецепт.
Давай, може, те рецепт.
Рецепт.
Рецепт яєць по-турецьки з йогуртом. Зваріть яйця пашот або в інший спосіб. Сир розчавіть виделкою і змішайте з йогуртом. Далі слід у сирно-йогуртову масу вичавити часник, додати зелень петрушки, перець, оливкову олію та перемішати. Тепер викладіть духмяну масу на тарілку, на неї яйця. Посипте пластівцями перцю чилі і прикрасьте оливками. Подавайте з лавашем, перепічкою чи грінками.
А ну, Чабо, скуштуй.
Ну що? Ти хочеш, щоб я скуштував?
Ну, звісно.
А чого?
Це моя виделка. А тобі теж треба?
А, а у мене?
Давай тобі ложку дам.
У мене дуже смачно.
Да?
А на тобі ось цю. А, є?
Дивись. Скуштуй, ти, ти хочеш, щоб я перевірив, да?
Ну, подивлюсь на тебе.
М.
<laughs> Дивлюсь на тебе.
Я оцю мазанку скуштую.
Смачно?
Мені дуже смачно.
М?
Дуже.
М.
Чабік, дякуємо тобі.
Смачного. М.
Неймовірно смачний, корисний і ситний, до речі, сніданок. Так що
Ой, друзі, якщо ви боїтеся набрати вагу, то після сніданку можете просто потанцювати. Тим паче, зараз у нас є така можливість, адже зараз буде в етері «Ранку вдома» чудова, пречудова музика.
Костя вже починає танцювати.
Я вже починаю.
<laughs> Давай, танцуй.
Приєднуйтесь. Смачного.